Біблія, книга Левіт, глава 8. І Господь промовляв до Мойсея говорячи. Візьми Агарона та синів його з ним, і шати, і оливу помазання, і бичка жертви за гріх, і два барани, і коша з опрісноками, і збери всю громаду до входу з киній і, і зробив Мойсей, як Господь наказав був йому, і зібралась громада до входу з киній і, і промовив Мойсей до громади оце та річ, що Господь наказав зробити. І промивів Моїсею Аарона і синів його, та й умив їх водою. І дав він на нього хітона, і оперезав його поясом, і задягнув його шатою, і дав на нього єфода, і оперезав його поясом Єфоду, і прикріпів ним єфода на ньому, і поклав до нього нагрудника і дав на нагрудника урім та Тумім, і поклав завоя на голову його, і поклав на завоя спереду його золоту квітку вінця святості, як Господь наказав був Моїсеєві. І взяв Моїсей оливу помазання і намастив скині, і все, що в ній, та й освятив їх. І покропив він із неї сім раз на жертівника, і намастив жертівника та весь посуд його й умивальницю та підставу її, щоб їх освятити. І вилив з оливи помазання на Ааронову голову, та й помазав його, щоб його посвятили, і привів Моїсей Ааронових синів, і задягнув у гітони, і оперезав їх поясом, і поклав на них накриття голови, як Господь наказав бо Моїсеєві, і відвів він Бичка жертви за гріх і поклав Аарон та сини його свої руки на голову того бичка жертви за гріх. І зарізав і взяв Мойсей крові і дав своїм пальцем на роги навколо жертівника. і очистив жертівника, а кров вилив то до підстави жертівника і освятив його для очищання на ньому. І взяв він увесь лій, що на нутрощах і сальника на печінці, і обидві нирки та їхній лій, і Мойсей спалив на жертівнику». А бичка і шкуру його, і м'ясо його, і нечистість його спалив вогні поза табором, як господь наказав у Моїсеєві. І перев'язав він барана цілопалення й поклали Аарон та сини його руки свої на голову барана, і зарізав і покропив Моїсей кров'ю навколо жертівника. А барана розсік на куски його, і Моїсей спалив голову й куски і товщі, а нутрощі та голінки пообмивав водою, а Моисей спалив цілого барана на жертівнику. А це цілопалення на пахощі любі, це огняна жертва для Господа, як Господь наказав у Моїсеєві, і привів барана другого, барана посвячення, і поклали, Аарон та сини його руки свої на голову того барана. І зарізав взяв Моїсей з крові його, та й дав на пипку правого вуха Ааронового і на великого пальця правої руки його, і на великого пальця правої ноги його, і привів Ааронових синів і дав Моїсей із крові тієї на пипку правого їхнього вуха і на великого пальця правої руки їх, і на великого пальця правої ноги їх, і покропив Моїсей тією кров'ю життівника навколо. І взяв він лій, і курдюка, і весь лі, що на нутрищах, і сальника на печінці, і обидві нирки, і їх лій, і стегно правиці, а коша з опрісноками, що перед лицем Господнім, узяв одного прісного калача, та калача хлібного, одного ливу та одного коржика, і поклав на лої і на правім стегні. І дав він усе на руки Арана, і на руки синів його, і заколихав це, як колихання перед Господнім лицем. І взяв це Майсей з їхніх рук. Та й спалив на жартівнику на цілопалення. Вона, жертва посвячення на пахощі любі, воно огняна жертва для Господа, і взяв Мойсей грудину та й заколихав її, як колихання перед Господнім лицем, і з барана посвячення вона була для Мойсея на пайку, як Господь наказав у Моїсеєві. І взяв Моїсея оливи помазання та крови, що на жертівнику, і покропив на Аарона, на шати його, і на синів його, і на шати синів його з ним, і посвятив Аарона шати його і синів його, і шати синів його з ним. І сказав Моїсей до Арана і до синів його: Варіть м'ясо, при вході з кинії заповіту, і там будете їсти його, і хліб. Що в коші посвячення, як я наказав був, говорячи, Аарон та сини його будуть їсти його. А позостали з м'яса та з хліба спалите вогні, а із входу з і заповіту не вийдете сім день аж до дня виповнення днів вашого посвячення, бо він буде сім день посвячувати вас. Як учинив я сьогодні, так наказав Господь робити, щоб очистити вас, а при вході з кині заповіту будете сидіти день і ніч. Сім день, і будете виконувати варту Господню, щоб вам не померти, бо так мені наказано. І зробив Аарон та сини його все те, як наказав був Господь через Моїсея.